В Steam розпочався літній розпродаж. Про найкращі знижки на 5 топових сінглплеєр ігор, які ти точно захочеш придбати, розповім в цьому відео. Колеги, вітаю! Нагадую, що до 10 липня в Steam триватимуть знижки з нагоди літнього розпродажу. Зазвичай під цю акцію попадають всі найкращі ігри, а це близько 90% тайтлів, крім уж зовсім свіжих релізів. Сьогодні в програмі Resident Evil Village – survival horror з чудовою графікою та дуже лячною атмосферою, що отримала 75% знижки та коштує 262 гривні. Disco Elysium – найкраща детективна RPG без боїв, зате з дуже глибоким сюжетом і величезними діалогами. Графомани точно зацінять, тим паче за 47 гривень. Death Stranding Final Cut – унікальна гра генія Хідео Кодзіми про доставку вантажів у постапокаліптичному світі з неймовірною атмосферою. Варто пройти, тим паче, якщо ви хочете зацінити другу частину, що недавно релізнулась, адже вони сюжетно пов'язані. Забираємо за 479 гривень з 60% знижкою. Middle Earth Shadow Bundle – дві гри, дійство яких відбувається у світі Володаря Перснів, де ти створюєш свою армію орків та руйнуєш плани Саурона. Проходження другої частини Shadow of Mordor затягнуло мене майже на 100 годин, тому особисто рекомендую. Система Гліко інколи призводить до створення дуже комічних персонажів. Ціна 184 гривні. Dead Cells. Шукали роглайт на 100 плюс годин? Ця гра точно вам підійде. Купа видів зброї, різноманітні прокачки, ідеальний представник жанру, що має дуже схвальні відгуки у стімі і обійдеться вам лише у 374 гривні. Hades – божественний роглайк, в прямому сенсі цього слова, де ти гратимеш за сина Аїда та намагатимешся вирватися з підземного світу. Сам нещодавно почав заліпати в цю гру на Steam Deck і вам рекомендую, тим паче за 175 гривень. А якщо ну дуже сподобається, то ще є друга частина. Дякую за перегляд. Бажаю вам успіхів в ваших пригодах. Якщо раптом ви шукали україномовний YouTube канал з кльовими летсплеями, то я таки веду. Переходьте по посиланню у шапці профілю, буду радий вас бачити.